Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в танчики. І тут ми будемо конкретно жорстко валити, тільки я не один, а я з Дімоном. І зараз валю вже якогось ліока. Я б його хотів би розвалити, він не вкачаний то, а я то вкачаний. Давай попробуємо його розвалити, тільки в мене цей івент. Якось би його забити, цього пацана.
Я бачу, кстати, я прийшов. Це я, це я, це я.
О, я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу.
Да, не стріляй.
<laughs> Так, треба прокачатись. Хочу хп реген сразу і тупо damage. І ще чуть швидкості. Так, пацан, ми, виходить, разом можемо ходити, пробувати конкретно жорстко дамажити. Тільки головне, щоб це не стало нам проблемою, щоб ми не били один одного.
Вообще, да.
Так, в мене є гіфти, тут досвід. З досвіда я зараз вкачую собі ще швидкість, макс хп. Тебе йдуть, б'ють! Тебе б'ють, Дімон!
Бачу, бачу, бачу. Розбили.
Все, хорош. Завалили нуба.
Нормально. <laughs>
Да, вкачуй макс хп собі ще. О, я бачу якийсь зелений кубик, що він світиться? У нього прям багато хп. Ну я його дамажу.
Да.
Да, я, мабуть, з нього досвіда получу багато. О, ні, його чорт потараниш. Прям, блін, він такий серйозний.
Ну давай, я його поб'ю. Мені дали левела, походу, да?
Опа, тільки. Ну, це тобі якраз і дали, поняв, а мені нічого не дали.
Ой.
Так, ладно. Ранг. У мене тут є бонуси, Blast Lord, 2300 гемів, ще kill мені дали. Коротше, вообще прикольно. Ну, диви, у мене 21 level.
У мене 28-й.
Поки що. А ти що? А чого ти на Q не прокачувався?
Оце.
В тебе ще перша пушка.
Ні-ні, це не перша, це просто я взяв скаут, воно називається, поняв?
А, ти далеко стріляєш.
Да, я далеко стріляю, але просто не так часто.
Угу. Так, ну дамажиш ти, дай Боже.
Да?
Да, моя піде там по щось по фармі.
Ну, я поміг тобі, я просто поміг тобі все.
О, у мене 27 level. Так, що я би купив би? Ще хп регена, ще хп, ще швидкості, ще демеджа і ще швидкість атаки. Бо я прям в спамера пішов.
То ти вообще серйозний пацан.
Да, я прям мега серйозний. Я би пішов би з тобою в центр, хоча мені трохи стрьомно. Тут є пацани по 100, 130 level є, чувак.
Ну, це жирно трошки, ні? <laughs> Трошечки.
Ну, да.
Жирно. Але так як у мене вообще скаут, я можу.
Це прям добре жирно. То ти можеш здаля закинути.
Да.
Тут просто всередині серйозні. Диви, які в нього плюхи товсті.
Да, жирні.
І ти його прям добре дамажиш здаля.
Ну я йому вообще, кстати. Да, я йому геть непогано напльовую.
Ану, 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 завалим його. Валим, валим, Дімон, хорош.
Є, є, є. <laughs> Я його забив.
<laughs> Красава.
Нормально. А ну, Хітман, що це я взяв таке?
Так, тут малий якийсь ходить. Дімон.
Де-де? Бачу. Бем.
Давай, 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 давай. О, тут ще.
Ну я по ним насипаю.
Так, один розбився.
Один розбився.
Ой-ой, головне по тобі, головне під тебе не підставитись. Ти вже вообще здорова така плюха.
Да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ой-ой-ой, диви, хто там, тікай!
О.
Дімон, тікай від нього. Стріляй по ньому туди.
Халепа, халепа. А, так а він мене ще й замідляє всіми своїми штуками.
Да. Так, я пробую ламати його плюхи своїми плюхами.
А, помираю.
Да, ти откис.
Все, помер.
І мене він теж йде бити. Так, швидкість качаю. Ой-ой-ой. І він просто їде душити, поняв?
Да.
І я нічого не можу зробити з ним. О, він від мене відстав.
Ну це, походу, якраз поняв оцей самий жирний пацан, який був на сервері.
Да. Що 130 у нього цього.
Да.
<laughs> Це вообще жирніч. Чувак, я навіть не знаю, що такого зробити. Мені б де б тебе знайти. Я то, звісно, відхилився від нього, поняв? І я, в принципі, помаленьку тікаю. Ну тут просто багато ще чуваків є, і від нього то я свалюю. Бо він просто анігіляторна пушка якась, я не знаю, йому нічого не зробити.
Ну він там якийсь ультра жорсткий перець.
Да, ну 130 level, пацан. Ну я від нього втік.
Угу.
Оце головне швидкість маю і все. Ну тут ще ось якийсь чел, бласт.
А.
А, в нього 42 левела, блін, я 29-го, навряд чи я зможу соло вбити. У мене ще й тільки одна пушка. О, що я вкачаю собі ще damage і ще швидкість. І я можу стати мега крутим челом. Ітер. А що я роблю? А у мене тупо один постріл.
Мгм.
А, я ще й вибрав Бласт Лорда, блін. Я був нормальним челом, а я взяв, вибрав Бласт Лорда. Коротше, я ще сам нічого не поняв, но я вкачую швидкість, щоб я ще тікав. Так, тут є ось чел із заморозкою. Да, це не ти. Піду його з'їм.
Ну я тут якогось другого типа побачив, але він від мене тікає.
Я його прям захавав, поняв?
Угу.
Я ще собі швидкість качаю, я ще тут щось получив квест за kill. Коротше, я гасаю, поняв? Я гасаю валю. Я прям сильненький.
Ну я тут теж, типа, питаюсь. О, я його прям жесть пробиваю.
Я тут одного теж душу. Я одного прям валю. Я прям правильно стріляю <laughs> і починаю його дубасити. У нього вже хп мало. Я ще буду його таранити. Хоча в нього, кстати, body damage. Ну я його дамажу. Все, я завалив його. Тільки він якось. А, він завалився от він откис, коротше, от цього кубіка, поняв?
Я теж якогось забив.
І мені не дало нічого, на жаль.
Угу.
Ну, нічого страшного. Зато я знайшов ще зелений цей кубік. І я його так швидко тепер ламаю. Чую, у мене damage уже добрий. Так щоб я вкачав ще швидкість собі ще вкачаю, щоб я міг, якщо що, і тікати, і доганяти.
Ого.
І я хочу тебе знайти.
Нам би, да, здибатись би.
Я тебе супер хочу знайти, але поки не знаю де. Я тут біля центра, тут біля цього здорового мужика. Бо він 137 level.
Да, я теж.
А, ти вообще 47 левела, як ти так швидко прокачався?
Я не знаю, я типа якогось забив, мені зразу там насипало купу.
А, блін, аби я того забив, мені б теж, можливо, насипало. Ну, тут цей в центрі фармить чисто, поняв?
Да, я біля нього. О, мене знайшов писник пацан.
Я теж. Тільки я з другої сторони. Ти откис?
Він. Ні, <laughs> я його забив. <laughs>
О, ти забив? Я тут ще за одним женусь.
А, і цей пацан до.
А оцей здоровий за тобою пішов, да?
Все, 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 да, він за мною пішов. Він прям за мною лупить.
Так, ну я тут малого якось валю. Від того просто втікти можна, він не супер за тобою буде гасати. Так, я одного забив.
Ну я це цим і займаюсь.
Ну я поки в центрі чисто фармлю. Ну я бачу, що він за тобою прям біжить. Я попробую піти помогти тобі.
Да, і він геть до кінця. Ні, чувак, це вообще якийсь рофл.
Ти все, откис?
Да.
Блін.
Його прям не перебити ніяк, і, типу, ну він, походу, агриться, якщо от він побачив, що ти самий великий, поняв, він за тобою побіг.
Угу, я поняв, він, походу, так і грає.
Ну я фіолетові ящики ці ламаю його, поняв?
Угу.
Я хочу собі 40-й level, можливо, на 40 в мене прокачка. Ні, не. Ну я навіть не знаю, що тоді робити. Я тупо в центрі, звісно. Но він же щас сюди прийде, воно він іде вже. І він уже йде туди десь. Ну, коротше, в мою сторону вже пацан біжить. О, тут ззаді вогнемет.
Там вообще якийсь серйозний, да?
Да, вогнемет. Він слабенький, поняв? Він ще один вогнемет. Ага, слабенький, чув вогнемет, блін, зблизька, прям крепка тема.
От ми дізнались.
Вогнемет зблизька серйозно штука. Так, ну я буду якось острілювати, бо я із-за того, що я не так часто б'ю, поняв, мені важко. Ого, ні, вогнемет багато дамаже. Він ще із-за того, що він, коротше, вогнемет, він мені ламає шарики мої оці, поняв, які я випускаю.
І? Угу.
І мені дуже тяжко. Мені прям реально з ним тяжко. Вони мене душать, Дімон. О, тут ще один ось, блін, з двойною пушкою, з двох ствол. Я, коротше, вообще якийсь слабенький. Мені би мутацію нову.
Та я вірю, пацан.
Тут біля мене купа народу, і всі вони за мною гасають, бо моя левела висока. Оцей вогнемет, він мене прям напрягає, його вообще не можу задамажити. Він ще мене доганяє, вони мене ще з'їдять. Як він достає?
Мені би просто знати б, де ти, поняв?
Я біля якоїсь стіни, поняв?
А біля якої з них сам розберешся, да?
Та не знаю, тут ще малий за мною гасає, ти поняв? Я не можу нічого зробити. Коротше, вогнемета легко вбити, коли ти б'єш його з другої сторони.
Малий.
Не з... О, я біля тебе, це я синій, великий.
Та ти ж в мене червоний.
А, ну все, це я, це я, це я. Воно він вогнемет за мною біжить. Ми його вдвох можемо попробувати, але він мене доганяє.
Угу. Ну я питаюсь поки накидувати.
Пробуй, ну він мене капець дамаже. Він ще й... Я потім ще й горю після нього, поняв?
Угу. Прям замучує трошки, да.
Да, і він швидкий. О, ти вбив його?
Я розбив його, розбив, розбив. Да-да-да.
Хорош, боже, спасибо. Він би мене з'їв би.
Будь ласка.
Той.
Ну, вообще, да, мабуть.
Ну, можливо, я б level апнув і цього за геми купив собі максимальну швидкість більшу і втік від нього. Ну, як варіант. Ну, коротше, вогнемета ще сильна штука.
Ну, трошки вкрав.
Я не знаю, на би. О, цього я б добив би.
Оцього, да. З'їсти би. Ну, я його добив.
Хорош.
А що це за прокачаний якийсь танчик?
А це із-за того, що в мене ранг 10, поняв?
Ну, то ти вже серйозний.
Да, у мене ранг 10, і мені дали оцю штуку, коротше. О, я можу мутувати. Блін, ну я буду трібластом, я буду вообще галімим. Ой, Діма, я на тебе постріляв случайно.
Вибачайся.
А, я не можу його вибрати. Цього. То це я, походу, вообще ерунду вкачав, чув, Діма?
Да.
Та походу, да, потому що. Ой-ой-ой, потому що, короче, потому що. А, у мене, кстати, мутація може бути на 60-му левелі аж.
Да. Ну це норма, типу.
Да, до 60-го левела ще дойти надо. Мене колесо фортуни, ходу нема. Ну, короче, не знаю, мені треба до 60-го левела якось. Надо попробувати когось завалити. Є варіант.
Угу. Можемо десь кудись.
Так, тебе я бачу.
Ну, в центрі, да, але там отой.
Пішли ближче до центру. Ну там той він уже 144-го, я не знаю, як його бити. Він прям крепкий.
Нам його ніяк не перебити, я думаю.
Думаєш, бо він з двох сторін дамаже. Ось малий якийсь є, а він зі щитом. Мені ще не нравиться, що у його маленький снаряд може розбити мій великий снаряд, поняв?
Да.
О, що, диви, двойний постріл ось, скінований.
А, ага.
Винос, хорош.
Всьо.
Так, нормально. Це вже хорошо. Ну той в центрі стоїть факт. Я б до нього взагалі не йшов би. Бо він зможе задушити.
Ну, да. Його б оминати.
О, малий якийсь. А ти так і далі пішов в снайпера, да? Обалдеть, ми його просто збрили.
Я його з двох плюх потушив. <chuckles> Так, пацан, акуратніше.
Так, ну я не спеціально, ти задовбав. Ти мені кіли не лишаєш.
Ну то я що?
А я можу всіх убити за 350 робоксів. <laughs> <laughs>
Так, думаю. <laughs>
Думаю. Ні, ну він не дає фармити великі штуки, поняв? Надо йому якось трохи теж показати, що ми ні черта собі, пацан.
Ну да, але для цього от їстись треба.
Так, ну його трошки відігнали, чув, я тут фармлю.
О, нормально.
Його хтось цього загрив. Він тут багато не подоїдав, і я ось доїдаю і прям більшість, я прям фармлю. Да, так в центрі кайфово фармить, чувак, я вже два левела.
Ну от іменно того він і там стоїть, ти поняв?
Ну да, та я понімаю. Но він, короче, збоку він не дефає, поняв? Його можна збоку. І він вообще просто включив крутілку, що він. Ого, мене хтось б'є, Дімон. Він прям багато дамаже. Оцей пацан. Оце я такий був мега.
О, халепа.
О, пацан. Убиваємо.
Ну йому вообще больно, йому прям больно, чуєш? О, пацан, ти просто під траєкторію моїх кульок пішов.
О, мене вбили. Да, я підставився. Так, 4000. Ким я хочу бути? Ким я хочу бути?
Ну, важко його перебивати із-за цього дабл штуки.
Я буду отаким челом. Да. А ти живий?
Ня, я вмерся.
Ти теж? Блін, там цей кабак появився.
Кабак? А, ну, халепа, що.
Блін, ну він, звісно, буде задовбувати. Я від нього тікаю, ховаюсь за цими фіолетовими всякими штуками, ну. Я, короче, став цим фрізом, поняв?
Ну, це, кстати, походу, серйозна штука, пацан.
Ні, ну фрізом будь це вообще прикольно, але, блін, із-за того, що левели, поняв? І, кстати, цей фріз не так багато, типа, ну, дамаже, поняв? Він більше заповільнює. Він, походу, заповільнює, і ти крутишся біля нього і, типа, виносиш.
М.
Як варіант. Бо демеджа в нього прям маловато. Ну, хоча, не знаю. Damage є. Просто, можливо, я до того вже привик. Там було більше. Ну, цей просто кабака вале. З кабака багато левела дає. У нього вже 151.
А там не розподіляється, типу, хіба ні?
Ну, хто добив, той добив.
М.
І він добив. І він уже 152 йому level дав. А, золота ось якась штука ще появилась.
Обалдеть.
Ну він, коротше, там вообще дамаже, капець. Цей Кеннон.
Ну да.
Він, коротше, серйозний перець, я не знаю. Я знайшов ще пацана, і я його убив.
Я, походу, чую. Я, походу, тебе чув десь тільки що.
Да?
Да, я чув просто, як дуже швидко дамажиться щось, поняв?
Да, я його дамажив прям. Блін, ну я не бачу тебе. Я тут недалеко від центра.
А, я бачу, а справа, ні, не ти?
Да, це ти.
Да, ти. Все нормально.
А ти таки став снайпером, да?
Ну, 5. <laughs> Мені поки що саме більше всього нравиться це.
<laughs> Ну, снайпера ще демеджа, йо-моє. Ти мені ось оплюху дав, блін, мене четверть хп пропала. Даже не четверть, а третина.
Ну, от того воно мені і нравиться, поняв.
Тобі швидкість атаки качати і damage.
Угу.
Швидкість атаки, бо вони будуть розбивати твої снаряди. А ну стрельни в мене. Ось стріляй в мене. Да, я розбиваю твої. Да, я їх розбиваю, бач.
Да.
Оце так само я вогнемета не міг убити.
Ну, це тако жорстко, типу.
Ну, поняв, він на мене їхав, а я не можу вбити його.
Угу. І що робіть?
І нічого не робіть, і хана, поняв?
Ну, де.
Так, трошки щось я там прокачую. Ну, блін, 29-й в тебе, мене 26-й, ну, в принципі, одинаково, но. Ай-яй-яй. Блін, тут віпка є, кстати. Ну, віпка тут, ти поняв?
А що дає віпка?
Тобі дає можливість, короче, фармити в другому місці, поняв? І там, короче, ще прикол. А що це в тебе за пушка?
Не знаю, я взяв якийсь спрінкерлер називається.
Обалдеть, непогано.
Блін, цікаво, ми зможемо забити цього великого? Мабуть, ні, да? Я думаю, наша задача його забити.
А, воно, типу, як міна буде працювати, походу, пацан.
Що?
А ну наступи на от. Ой-ой-ой, у нас є проблема, пацан.
Я пішов валить його.
У нас є проблема.
Ні, він мене розбив, його вообще Unreal побити.
Я не знаю, що з ним робити.
Короче, я в лобі, пацан.
Та я там теж вже був, там нічого такого толкового.
Да, я бачу, як він тебе валив в центрі, він завалив тебе. А ну йди в лобі.
<laughs> Та це вообще жорстко. Що?
Короче, тут сама остання прокачка на 150 левелі, і це якраз він і є, цей 150-й, поняв?
Оце ця штука.
Да, він і є 150, він 155-го, ось вона.
Угу.
Тут ще такі і. Ну, тут ще стільки пушок, що це прям прикол.
Що жесть.
Да, ну проблема моя, ото, що в минулому я, короче, взяв і став оцим ось, якщо ти ранг відкриєш, оцю ranked штуку, і полистаєш, тут ось на 10 левелі є Blast Lord.
Так.
Оце я ним став, а прокачати я його ніяк не зміг. Мені надо, ну, тому що я, типа, нубчик. Мені ще цікаво, я то останній раз не загрузився в оцю мега, 50 плюс плеєрів. Я хочу туди загрузитись. Я загрузився, чувак.
Ну.
Да, я зайшов.
Жму коннекта, пацан. І я, походу.
О.
Да, ось що.
Коротше, в наступний раз, Дім, в мега підемо. Тут ще жорсткі пацани. Тут більше людей, поняв?
Там питань немає.
Тут ось 29 чоловік, а в обично, бач, 16.
Да.
В мегі жорстко.
Там прям жесть.
Та, це вообще прикол. Ну, коротше, Дімон, мені, якщо чесно, сподобалось грати. Я б оце ще затестив оцього чела, який просто зблизька дамаже.
Да.
Угу. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчеус і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.